В ефірі марафону новини, з вами Лілія Налягака. Зеленський очікуватиме Путіна 15 травня у Туреччині. Як зазначив наш президент, в Україні немає жодних проблем, щоб вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Глава держави сподівається, що Путін цього разу не шукатиме причин уникнути зустрічі.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Багато сьогодні було дипломатичної роботи і нашої з партнерами, і комунікації між партнерами на підтримку для нас. Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі – повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Україна давно це пропонує. Партнери пропонують. Увесь світ про це каже. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Сьогодні я спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануеле, дякую за підтримку. Спілкувався з президентом Фінляндії Стуббом. Олександр, дякую. Також хочу подякувати всім лідерам: прем'єр-міністру Британії Стармеру, канцлеру Німеччини Мерцу, прем'єр-міністру Польщі Туску, які разом з Еммануелем вчора були в Києві. І всім, хто до нас доєднався онлайн. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Також я вдячний всім лідерам, всім країнам, з якими говорили щодо безпеки і дипломатії, щодо припинення вогню. 30 країн, Євросоюз і НАТО.
Ми готуємо хороші рішення на підтримку України, на підтримку наших людей. Ще одне дуже важливе. Ми всі сьогодні кажемо дякую нашим мамам, дякуємо за абсолютну любов, яка точно не знає меж, і за все, що мама робить для дитини, і за те, що кожен з нас завжди, і за будь-яких умов дитина, поки є мама. Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв. Все нормально. Пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!
За кілька годин до звернення Володимира Зеленського президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі написав: «Хотів би бачити Україну та Росію на переговорах у Туреччині». І наголосив, так Київ зможе з'ясувати, чи реальне перемир'я взагалі. Якщо ні, переконаний Трамп, Європа та США розумітимуть, на чому все стоїть, і діятимуть вільно. На завершення допису заявив, має сумніви, що Київ і Москва укладуть угоду, адже Путін надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яка не була би можливою без Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, 10 травня Україна разом із союзниками Францією, Німеччиною, Великою Британією та Польщею запропонувала 30-денне припинення вогню без жодних умов. У разі відмови союзники України мають намір посилити санкції проти Росії. І зазначили, що це будуть синхронізовані кроки Європи та Сполучених Штатів. Вашингтон і Пекін, ймовірно, уклали торговельну угоду. Про таке повідомив Білий дім, посилаючись на міністра фінансів США Скотта Бессента. Він у ці хвилини перебуває у Женеві, де мав зустрічі з китайськими представниками. Без деталей очільник Мінфіну зазначив, розмова була продуктивною і домовитися вдалося швидко. Про що саме обіцяють розказати на брифінгу зранку 12 травня. Нагадаю, раніше президент Дональд Трамп оголосив надзвичайну ситуацію національного масштабу через торговельний дефіцит у 1 трильйон 200 мільярдів доларів і запровадив більш як 100% мита на китайські товари. США та Іран відновили переговори щодо ядерної програми. Попри дипломатичні заяви, позиції сторін залишаються непримиренними. У Маскаті, столиці Оману, стартував уже четвертий раунд перемовин щодо ядерної програми Ірану. За даними агентства Reuters, делегації очолюють іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Напередодні перемовин обидві сторони заявили про бажання дипломатії. Однак США вимагають повного демонтажу ядерних об'єктів, а Іран відмовляється поступатися у своїх червоних лініях. Переговори тривають на тлі підготовки до візиту Трампа в регіон. З 13 травня він відвідає Саудівську Аравію, Катар і ОАЕ.
На Херсонщині росіяни знову атакували Білозерку. Скинули вибухівку з дрона на 60-річну жінку, яка перебувала на вулиці. Із численними травмами потерпілу ушпиталили. На Дніпропетровщині загарбники скерували каби на Синельниківський район. Унаслідок атаки поранення отримали двоє чоловіків. Один із них у тяжкому стані. Через ворожий удар пошкоджені приватні будинки та авто. Після триденної перерви росіяни запустили 108 безпілотників по Україні. 60 ворожих дронів збили, ще 41 локаційно втрачені. Серед тих, хто доклав зусиль сьогодні вночі до відбиття ворожої атаки, бійці військово-морських сил ЗСУ. Про це в нашому ефірі зазначив Дмитро Плетенчук, речник ВМС. Він також розповів про оперативну обстановку в акваторії Чорного та Азовського морів.
Вони виводили кілька ракетоносіїв під час так званих святкувань. Це було пов'язано з забезпеченням охорони і оборони. Можливо, очікували якихось від нас сюрпризів, але після закінчення святкувань у пункті базування Новоросійськ вони ці носії завели назад, і, відповідно, зараз там в акваторії Чорного моря взагалі відсутні будь-які одиниці. В Азові їх нема, в принципі, вже стало тривалий час.
На тлі складних викликів для всієї Європи, політичних, безпекових та гуманітарних, дедалі важливішими стають майданчики, де лунають голоси держав, що борються за свободу та демократичні цінності. Днями таким майданчиком стане Будапешт. Саме там збираються голови парламентів країн ЄС. Україна серед учасників, і наша позиція лунатиме гучно. Про український порядок денний та політичні акценти розповість кореспондент телеканалу «Рада» просто з Угорщини.
Цими днями Будапешт слугуватиме місцем важливого політичного діалогу. Уже завтра тут стартує щорічна конференція голів парламентів країн Європейського Союзу. І традиційно серед учасників Україна. Хоч ми ще в статусі кандидата, але наша присутність як чіткий сигнал. Україна є частиною європейської родини і, безумовно, бореться за цінності, які поділяє весь континент. Українську делегацію очолює голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І на порядку денному не лише загальні виклики для Європи, але й конкретно українське питання – це безпекові гарантії, підтримка в умовах повномасштабної війни Росії проти України, а також подальше просування до членства в Європейському Союзі. Про це нам заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в ексклюзивному коментарі.
Питання України буде обговорюватися одним з пріоритетних. І мені здається, що сьогодні ми повинні продемонструвати усьому світові, що шлях України до Європейського Союзу є незворотнім. Ми повертаємося до свого європейського дому. Ми робимо все, а для того, щоб Україна пройшла цей шлях швидко і якісно.
І зазначу, що наразі вже підтверджено, що відбудеться низка двосторонніх зустрічей Руслана Стефанчука з очільниками національних парламентів, а також розмова з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою, яка з перших днів війни є голосною союзницею України. Сьогодні зазначу, що голова українського парламенту разом із послом України в Угорщині вшанував пам'ять угорців, яких було репресовано радянською владою після Другої світової війни та депортовано до Сибіру. Це відбулося біля пам'ятного місця трагедії «Маленький робот», де, власне, мені вдалося отримати коментар спікера, в якому він зазначив, що в українському парламенті вже є постанова про вшанування пам'яті цієї трагедії та усіх постраждалих.
В парламенті ми опрацьовуємо відповідну постанову щодо визнання наслідків оцих малих робот, оцієї депортації, яка відбулася тоді щодо угорського, німецького населення і інших представників багатьох народів з території Угорщини. І я взагалі переконаний, що єдина важлива річ, яку нам треба зрозуміти, що ворог не змінився. Ворог так і залишається, Російська Федерація і Путін, який сьогодні розв'язав невиправдану, неспровоковану і несправедливу війну не тільки проти України, але й проти усіх народів, які бажають одного, бажають миру.
І до слова, саме Угорщина стала першою країною Європейського Союзу, яка ще у 2003 році на рівні парламенту визнала Голодомор в Україні 1932-33 років актом геноциду українського народу. І цей історичний крок надалі зберігає свою вагу, особливо у нинішній реальності, коли Україна знову змушена боротися за право на життя, мову, а також пам'ять.
Потенційно найбільше родовище літію у США виявили в штаті Орегон. За даними видання Earth.com, може йтися про обсяги до 40 мільйонів метричних тонн, а це приблизно 1,5 трильйона доларів. Наразі суспільна думка розділилася. Поки одні оцінюють поклади як потенційний поштовх для виробництва побутових акумуляторів на літієвих батареях, місцеві жителі переймаються тим, як майбутні геологічні розробки вплинуть на дику природу та культурні пам'ятки. Отримати золото з відходів електронного виробництва навчилися швейцарські вчені, а надихнулися, як пише портал Earth, звичайними сироварнями. А саме зауважили, під час виробництва 500 грамів сиру чеддер залишається майже 4 кілограми побічних продуктів. За допомогою певних процесів сироватка стає губчастою, і це дає змогу відокремлювати золото від інших металів. Під час випробувань дослідники зібрали 20 викинутих комп'ютерних плат. На виході отримали 450 міліграмів золота 22-ї проби.
Четвертий антарктичний сезон завершив український криголам «Ноосфера» та вже повернувся до Кейптауну. Про таке йдеться на офіційній Фейсбук-сторінці Національного антарктичного центру. За 5 місяців роботи екіпаж здійснив 5 рейсів до Антарктики та, відповідно, 10 разів перетинав найбурхливішу на планеті протоку Дрейка. А ще провели кілька рейсів спільно з експедиціями з Польщі, Іспанії, Чехії та США. До початку наступного сезону борт базуватиметься у Південній Африці. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а зараз в ефірі марафону проєкт «Історія змови».
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.